Мій позивний «Турист», моя посада командир другої гармати першого взводу. Я сам проживаю в місті Київ. 24 лютого я вивіз свою сім'ю в Черкаську область, звідки сам є родом. І добровільно 26 лютого я пішов у військкомат, де заявив, що хочу піти на службу, хочу захищати свою країну. Ну, у нас спочатку, як ми на цих установках, скажімо так, почали працювати, у нас спочатку так, ми намагалися так працювати, щоб кожен робив те, що йому зручно. Тобто ми пробували різні варіанти і от дійшли до одного основного, що хтось займається порохами, хтось займається снарядами, хтось займається наведенням, хтось займається ще чимось. І неважливо, в принципі, на якій ти посаді. А працюємо в колективі та в основному на взаємодовірі, тому що один одного поважаємо і довіряємо один одному. Хлопці до мене підходять і говорять мені, наприклад, є така і така проблема. І я ж перше, що роблю, я телефоную або підходжу до людини, яка відповідає за вирішення цього питання, і з нею вже говорю, розказую суть цієї проблеми, що її потрібно вирішити, от бо в мене хлопці, скажімо так, будуть втрачати мотивацію, якщо не допомагати їм і не входить в їхнє становище якесь. То в основному працювали на Харківщині з початку 22-го року. Ну, березень місяць це був Сумський напрямок, тобто Тростянець в цьому напрямку. Потім працювали на Харківщині. І вже зараз, от перший наш виїзд, знову повернулися на нашу рідну землю. Я прийшов сюди з якоюсь метою, початково розумів, з якою я сюди йду. І неважливо, це рік, два, три, п'ять, 10. Я собі закарбував в голові, що я з цією метою, я хочу вигнати звідси цю заразу, щоб там ззаді мої там друзі, батьки і всі решта спокійно жили і не боялися того, що зараз прилетить якась там балістика і не просиналися від цих тривог. Для мене особисто це друга родина, це дуже багато моїх друзів, тому що все-таки артилерія – це боги війни і гримлять добре.